У День Незалежності України до Києва вперше після свого призначення приїхав прем'єр-міністр Канади Марк Карні. Про свій візит він повідомив у соцмережі X, наголосивши, що цей символічний день є важливим етапом не лише для українців, а й для партнерів України у світі. Карні підкреслив, що Канада посилює свою підтримку Києва та докладає зусиль для досягнення справедливого і тривалого миру. Очільник канадського уряду також опублікував відеозвернення, у якому привітав українців зі святом. Він нагадав, що тридцять чотири роки тому Україна проголосила незалежність від Радянського Союзу, і саме Канада однією з перших визнала її як суверенну державу. Карні відзначив особливий зв'язок між двома країнами, адже в Канаді проживає понад мільйон українців, і тому всі перемоги та втрати українського народу мають відгук серед канадців. За його словами, народ Канади твердо стоїть на боці України у боротьбі за свободу та суверенітет. У цей день Київ очікує прибуття і інших високопосадових гостей. Серед них спеціальний представник президента С Ш А з питань України генерал Кіт Келлог.